Всім привіт! Сьогодні 24 грудня. Сьогодні в нас буде декапон. Ось такий він. Вчора він був поганий.
Ну, отой, давай отой знімемо. Краще отой. Отой, отой.
Ось цей.
Да, вчора ми зняли великий плід.
І він був дуже поганий. Він був сушеним.
<laughs> Сухий дуже.
Сухий був дуже.
От треба цей сорт реабілітувати в очах моєї онучки, бо ми його викинули.
Зараз буду.
Зрізай отой знизу. Він, мені здається, більш забарвлений.
О, так. А я не хочу.
О.
Ось так. Ось і другий.
Ні, поки що давай один. Я то дивлюся, що він не ну, цей більш-менш стиглий. Оцей ще попа зелена.
Ну,
Бачите, до речі, з одного дерева, і бачите, яка відмінність у конфігурації плодів.
ось це в нас, ну, тут тільки трішки.
Торба, як торбочка. Ні, торбочка, от бачиш, отакий попа така в нього, а тут такого немає.
Ну, так.
Ну,
Цей гарний, а цей, як вчора, тільки більший.
то вчора був більший, цей менший. Ні, не відривай поки що. Так, підемо зараз його зважимо, розріжемо, бо треба ж, щоб дитина ж спробувала нормальне, бо <laughs> вона так з ним вчора тягалася, а він всередині сухий. Ну, перевисів. Ріта. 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 О, Ріта з нами тут. Так, ну зважимо його.
Подивимось, скільки він
Скільки важить.
важить.
Щось о.
Не роботи вже?
Не працює. Працює вже. 300 грамів будемо вважати рівно. 300 грамів зараз розріжемо. Ну, ось бачимо, що цей соковитий, дуже класний.
Дуже такий. Так.
Що там таке?
Вона кушає інжир сирой.
Так, бачите, який він соковитий. Мар'яна, йди пробуй.
Я йду.
Йди пробуй, на.
Куштую.
Що скажеш?
Солодко кислий. Мені смачно.
А якщо порівняти з вчорашнім мандарином?
Такий же.
Не такий же. Мандарин був більш солодкий.
Угу. А це кислий біля.
Кисловатий трохи, да? Ну, трохи повисів би, але.
Солодко-кисле, каже, кислувате трошки. Ну так, да, дійсно, трошечки, ну зовсім трошечки. Зовсім кислота не критична. Так що ось так. Відбулася реабілітація декапона. Бо вчора ми прям розстроїлися <laughs> з такого.
Цей дуже солоденький.
Ну, з кислинкою ж він.
Так. Я ставлю йому 10 з 10.
Ну, в тебе все 10 з 10.
А вчорашній 0 з 10, тому що він не який був.
Та ми навіть не знаємо, який був, ми його викинули.
Угу.
Ну, все. Сподіваємось, до зустрічі. На все добре. Пока.
До побачення.
Пока.